Хотіла вам розказати, засвідчити, що учу Слово Боже, а там Слово Боже пастир розказує, бо я обично дивлюся Слово Боже, і я бачу, як Бог, сам Бог говорить у пастирю, сам Бог оце все нас знайшов, бо того, що сам Бог, коли я е, вчи, ну, типа, просила Господа, сиділа на терасі і, ну, і говорила з Богом, бо того, що Бог живий, і Бог то, і з Богом треба говорити, треба обсуждати, не треба свої діла, типа е, пару секунд Богові ви дали, е, з Богом поговорили, а на самому ділі думками в роботі, вдома ви маєте говорити з Богом, так як я говорю, з живим Господом постійно, не думати про сплетні, йой, що там низька робить моя кума, йой, що там роблять туті, ну, типа всі сплетні собирати. Треба вчити Слово Боже, навчатися, що пастир говорить, там чудеса происходять, там люди зціляються, там люди обсуждають в Слові Божому, коли ми собираємося всі, і ми обсуждаємо Слово Боже, того, що ми про Бога говоримо. Потім якось кончається Слово Боже, і ми починаємо говорити в домашніх условіях з Господом. І Бог живий, і Бог таке чудо зробив, що голуб, коли про, коли про Господа дивилася кіно, і коли в кінові показує, що голуб входить в Господа, і так само теперка Бог показав, що голуб війшов в мене. Отакі чудеса Бог робить. Це Божі чудеса, це така благодать, це не передати навіть словами, наскільки це класно, оце є рай, оце Божа благодать, це Дух Святий. Дух Святий входить в вас, і ви робите, ви постоянно з Богом, ви общаєтеся з Ним, ви говорите з Ним, ви не забуваєте про Бога, а Бог такий. Я навіть словами це не знаю передати, но Бог живий, Бог нас учить, всі наші нужди, все, що ми потребуємо, плачемо, просимо, говоримо. Ми зайняті просто Богом.